Гарна схема з маками, з нашим авторським підбором кольорів. Схема в наявності, вона вже укомплектована бісером, тобто це означає, що вона може вже сьогодні поїхати до вас, саме сьогодні. Ось такі кольори ми підібрали.
Писала вірші про любов.
Зараз покажу трохи ближче. Ми думали на листочки, на самі маки обирати також прозорі чи обирати кераміку. Зупинились на кераміці. Ось такі гарні керамічні кольори. Плюс цієї фактури мені вона дуже подобається тим, що це кольорове скло, воно майже неубиваєме, воно не вигоряє, його можна мити. Це та одна із фактур, які можна використовувати для бісерних прикрас. Якщо не знаєте нічого про фактури бісеру, пишіть коментар до цього відео, розкажемо детальніше. І також у нас на сайті є стаття про фактури бісеру, і також на сайті в бісері, в каталозі, в описі кожного товару є інформація кожного бісеру, яка це стійкість, найстійкіший, стійкий, нестійкий, тобто можна переглянути, підібрати. Для вишивки бісером картин підходять всі фактури, тому що вони зазвичай не перуться. Ми не рекомендуємо прати картини, рекомендуємо вишивати їх максимально акуратно. І вони будуть під склом, тому можна використовувати майже всі фактури. А для створення прикрас рекомендуємо використовувати тільки найстійкіші та стійкі фактури. Ось такі гарні-гарні кольори червоного. І зараз я покажу поближче. Схема габардин, вона проклеєна флізеліном. Виробник тут не рекомендує номери бісеру, тому ми підібрали за нашим власним авторським підбором. Ось так, покажу зараз поближче. Ось так. Від темно такого червоного бордового до світлого. Тут жовтий, але нам здалося, що жовтий буде не досить природно виглядати. Ми взяли ось таку гарну фактуру з райдужним відтіночком. Ось так вона буде виглядати. І поряд ось цей такий не помаранчевий, прям помаранчевий, він більш такий жовто-гарячий, теж дуже-дуже гарний відтінок. Червоний, темний червоний і бордовий. І ось наш плавний перехід з чотирьох зелених. Схемка в наявності з комплектом бісеру поїхати може до вас вже-вже сьогодні. Хто бажає замовити, переходьте відразу на сайт, можете в пошуку вводити польові маки або 211, це артикул схеми, або пишіть нам в повідомлення для оформлення замовлення.
Про любов. Вона носила квіти у волосі.